Привіт, друже! Наше життя ми не уявляємо без транспорту. Він відіграє велику роль у нашому житті. За допомогою транспорта ми пересуваємось по місту, перевозимо багажі, подорожуємо. Як ти думаєш, що це за місце? Це вокзал. На вокзалі знаходиться дуже багато людей. Хтось тільки відправляється у подорож, а хтось вже приїхав. Коли ти без проблем дістався пункту призначення, то можна радісно вигукнути: «Приїхали!» А чи завжди поїздка закінчується вдало? Іноді на дорозі трапляються аварії з участю не тільки машин, а й пішоходів. І тоді люди сумно кажуть: «Ось і приїхали». Добре, якщо ніхто не постраждав, але й буває так, що постраждалим необхідна допомога спеціалістів. Пропоную тобі пограти в рухливу гру «Покажи відповідний рух». Ходимо по кімнаті і імітуємо рухи. Якщо це повітряний транспорт, розставляєш руки в сторони і летиш, наче літак. Якщо це водний транспорт, згинаємо руки в ліктях і ніби веслуємо. Якщо це наземний транспорт, беремо до рук уявний руль і крутимо його. Вперед! Знайомся, це хлопчик Василь. Він вважає, що дуже добре знає правила дорожнього руху. Пропоную тобі провести Василя до магазина і подивитися, як він знає правила дорожнього руху. Отож, вирушаймо. Всі люди йшли по тротуару, Василь також. Пішоходи зупинилися, підійшовши до проїжджої частини. На невеликій відстані повільно рухалась вантажівка, і Василь вирішив, що встигне перебігти. Як ти думаєш, чи можна так робити? Звісно, що ні, тому що можна опинитися під колесами вантажівки. Рухаючись по тротуару, хлопчик вирішив читати назви на всіх вивісках, які йому зустрічаються. Та йому це не вдавалося, бо він весь час на когось натикався. Чому так відбувалося?
На тротуарі треба дивитися вперед та під ноги, щоб не впасти у відчинений люк. А потім Василь вирішив скоротити дорогу до магазину і прослизнути між машинами. Чи можна так робити? Розкажи, як і де правильно переходити дорогу. З твоєю допомогою Василь безпечно дістався до магазину, а могла би статися й біда. Щоб цього не сталося, треба завжди виконувати правила дорожнього руху. Важливо не лише їх знати, а й обов'язково їх виконувати. Пропоную тобі переглянути мультфільм про правила дорожнього руху. До нових зустрічей!